Далі про кричущий інцидент між Російською Федерацією та США. Вчора над Чорним морем два російських літаки Су двадцять сім перехопили розвідувально-ударний безпілотник Ем К'ю дев'ять Reaper Збройних сил США. Тож далі всі деталі про інцидент. Сталося це вчора зранку. Б П Л А здійснював планову розвідувальну місію у міжнародному повітряному просторі, яка зазвичай триває дев'ять-десять годин. Він вилетів із Румунії. The New York Times із посиланням на власні джерела також написало: безпілотник не був озброєний ракетами і проводив розвідувальну місію приблизно у ста двадцяти кілометрах на південний захід від Криму. На це все в Російській Федерації підняли в небо винищувачі, заявляючи, що Б П Л А летів в напрямку Р Ф і, вслухайтесь, з порушенням меж району тимчасового режиму використання повітряного простору, встановленого для проведення так званої спеціальної військової операції. І, мовляв, вони його не чіпали, а нібито дрон внаслідок різкого маневрування перейшов в некерований політ, зіткнувся з водною поверхнею. Реакція США. Речник Пентагону Патрік Райдер заявив, що літаки Р Ф летіли поруч з Б П Л А протягом тридцяти-сорока хвилин, а потім, за даними США, один із Су двадцять сім вдарив по гвинту Ем К'ю дев'ять, внаслідок чого американським силам довелося затопити власний дрон. Більше того, маневри Су двадцять сім були небезпечними та непрофесійними, що могло призвести до втрати обох літаків. Наше повітряне командування також прокоментувало інцидент. Речник Юрій Ігнат заявив, Чорне море експлуатують багато країн. Є міжнародний повітряний простір, де безперешкодно можуть літати, зокрема і розвідники. В США заявили, вони продовжать розвідувальні місії, незважаючи на інцидент. А в мережі вже з'явилося перехоплення, де нібито російські військові говорять про те, що вони підняли з дна моря частину американського Б П Л А.